Друзі, всім привіт! Сьогодні розкажу вам про заміну двох рідин на Jeep Patriot. Це будуть такі рідини, як антифриз та тормозна рідина. Розкажу вам, за який період часу потрібна повна заміна та скільки для цього потрібно літрів. Розпочнемо з тормозної рідини. Раз у два роки потрібно міняти повністю рідину. Для цього вам знадобиться одна літра тормозної рідини. По мануалу йде сюди до третій. Так само і написано на бачку. Особисто я заливаю <clears throat> дот чотири. Поясню чому. Все дуже просто. Порекомендували мені його як кращий по властивостям. Заливаю я його і на Jeep Patriot, і на Mitsubishi Lancer дев'ять до чотири. По антифризу. Входить сюди шість літрів вісімсот грам. Є два види. Є зелений і червоний. Зелений потрібно замінювати раз у два роки, а ось червоний раз у п'ять. Або при пробігу сто шістдесят тисяч кілометрів. Ось такі дані по цим двом рідинам. Яке масло я міняю в Jeep Patriot, назва, маркировка є у мене вже у відео, можете подивитись. А ось по заміні масла в коробці автомат, скільки туди йде літрів, яка маркировка. Про це з вами поговоримо вже в іншому відео. Всім щасливо!
Tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.